Українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Ой, за гори, за долини, ми колядники з України, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули колядувати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її волю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю.
Ми будемо ходити від хати до хати, новину радісну всім сповіщати. Христос народився.
Славімо Його! Ми вам бажаємо найкращого всього! Пане господарю, гречна господине, з колядою нині ми прийшли до вас, сповістити звістку, радісну новину, що Христос родився, Він посеред нас, сповістити звістку, радісну новину, що Христос родився, Він посеред нас.
Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло і силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх. До юних, і дорослих, і стареньких несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво. У бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, сльози утирало: та той живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент. Під рев шахідів, обстріли, ракети й сирени лячні акомпанемент. Ішло Різдво і людям говорило: «Христос же народився, Він гряде. Пускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе». І українці духом підіймались, молитва їм лягала на уста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мати гірко плаче, а діти питають: «Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють.
Дивна ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світу. Полилась мелодія жива про дар нового заповіту.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Чорну темінь небес розсікає потроху молитва, душі пращурів б'ють перед Богом доземний поклін. І маленький Ісус йде зі мною на праведну битву, і з проханням одним впадемо до Бога колін. Різдво зустріти кожному із нас, допоможи синам війну ось цю здолати. Благаєм Господа, країну щоби спас, щоб рідних всіх побачив, обійняти.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі, ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії від ненависті казняться, точаться, мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай нам, Боже, щастя, помолімся за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай нам, Боже, щастя. Помолімся за Вкраїну, щоб мир увінчався. Помолімся за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Не пускайте ракети в міста, не руйнуйте будівель, не треба. Збережіть ви дитяче життя, бо у цьому велика потреба. Не руйнуйте, прошу, лікарні, за життя своє борються люди. В когось серце болить у ці дні. Зупиніться, благаю, почуйте, а цей час не вернути назад. Когось більше нема на планеті. Хтось в куточку ще їсть черствий хліб, хтось могилу копає в під'їзді, хтось поранений нині лежить, а хтось плаче, немає вже сина. Хіба серце у вас не болить? Нам потрібна молитва і віра. Когось тата вже більше немає. Він пішов та назад не вернувся. Тихо плаче мале немовля, де завали й снаряди деруться. Можем чути сьогодні кругом знову втрати, загинули люди. Зупиніться, прошу, де любов? Хіба можна так просто вбивати? Нам потрібен лиш мир на землі і Господнє лице відшукати. Нині церква молитву несе, ми у Бога благаємо ласки. Неважлива конфесія тут, щире серце і молитва простенька. Хай почують слова небеса і заспіває в саду соловейко. Не потрібна сьогодні війна, кількість жертв невідома нам буде, та ще збільшиться кількість сиріт. О, не будьте байдужі, почуйте, не вбивайте людей просто так. Зупиніться, погляньте навколо. Україна сьогодні в сльозах, і в наш край прийшла біль і тривога. Ми не хочемо, щоб лилася кров, бо життя є людини безцінне. Ми не втратили віру й любов, і молитва не втратила сили. Хіба можна забрати з сердець ту свободу, що дана нам Богом? Ми не хочемо війни, ми за мир, щоб усі повертались додому. До Ісуса в молитві йду, і я вірю, що вся Україна нині молиться щиро за те, щоб був спокій у нашій країні.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос народився!